Лілічка, Зараз, зараз, зайчик, почекай.
Ребят, це всі? Народ, быстріше там.
Рукою.
Значить, друзі, таке прохання.
Знімаю.
Цього вдома не робити.
Добре, я так і зроблю.
Може, хтось хоче попробувати?
Я хочу попробувати.
Ні-ні.
А я руку не зломлю, що я
Вадим, Вадим, чекай, чекай.
Альона, мені не треба снігу.
Всі ожидання чуда.
Ого.
Ого.
Дай всі кирпичі.
Рука, Саша.
Чуть-чуть подряпався. Так, ти понял?
Куда? Голову забери.
Вирівняй руки.
Назад.
Лице відверни. Так, чуть-чуть так на кінцях маєш тримати, знаєш, щоб воно. Да, отак.
Коля, голову.
Чуть-чуть підтяни туди.
І голову забери, Коля.
Туди, туди, щоб я не попав по твоїх пальцях. Поняв? Отак.
Коля, страшно, чесно.
Забери голову. А ще один кирпич.
Я не хотела бы я попасться себе на темной улице.
Я потім зберу, можна потім, бо. Або ви заберете, якщо можна.
Да. Ір! Я, як зупинити?